Школа гуманітарної праці – це єдине улюблене моє місце роботи. Я обожнюю нашу школу. Я дуже мріяла піти в школу. І чому мріяла? Тому що я дуже любила, коли мені читають. І я хотіла навчитися скоріш читати, щоб нікого не просити. Ось тому, коли я пішла до першого класу, я <laughs> миттєво навчилася читати. І ось саме в цьому віці я там читала своїм лялькам, ну так як вчитель. Тому саме з дитинства я мріяла стати вчителем. Або співачкою. Ну, у мене, бачите, склалося і два в одному. І співаю, і вчитель. Так що мої мрії збулися. Я ходила на всі гуртки, <laughs> майже на всі гуртки, які були в школі. Я була і в театральних якихось виставах. Дуже я любила виховні заходи, такі якісь творчі. Ну і, звісно, то спілкування з однолітками, з однокласниками. І я часто ось вже багато років працюю в школі і думаю, якщо б у моєму дитинстві, у моєму шкільному віці були, як в нашій школі гуманітарної праці, такі предмети, як історія мистецтва, філософія, театр, це були б також мої улюблені предмети. Я завжди в захваті була від цікавих вчителів, у яких була в запасі якась цікава історія. В моєму дитинстві це вчитель, це була, знаєте, така якась величина, авторитетність така, ну щось таке, знаєте, ну, недосяжне. Такий рух творчий, ось він мене мотивує. Мене дуже надихає творчі проекти, які мені подобаються. От саме, наприклад, такі проекти, як «Радіо Тисяча друзів». Тому мотивує, надихає Артем Олександрович помітити таку творчу енергію, направити її в потрібне русло, створити умови для розвитку того, що в тебе є. Джерелом натхнення є праця моїх колег. Все, що я вмію, все, що на даний час в мене є, той досвід, це все дякуючи школі гуманітарної праці.
У нашому закладі функціонує школа майбутніх лідерів України, що об'єднує творчих учнів за напрямом, які відповідають нашим традиційним комітетам шкільного самоврядування. Це і президентська рада, івент-менеджери, волонтерська рада, англійські політологи, українознавство, клуб особистісного розвитку, медіахолдинг, бібліофіли, спортивний комітет. Ось у цих комітетах і створюють лідерів. І не лише розширюють кругозір, але й удосконалюють організаторські та управлінські вміння дітей. Це те, чому не навчать в жодній іншій школі. А найголовніше, що керують комітетами захоплені та творчі особистості, які мають досвід власних справ і залюбки навчать цьому дітей. Саме в таких умовах і з'являються справжні лідери, майбутнє нашої України. Школа гуманітарної праці допомагає розкривати таланти не тільки дітям, а й педагогам. Вокальний спів для мене – це стан душі. І цей стан душі я передаю слухачам під час святкових і благодійних концертів, вистав, які організовує школа разом з Херсонським театром імені Миколи Куліша. Дуже важливо те, що в проєктах беруть участь учні нашої школи, які виступають на одній сцені з артистами-професіоналами і вчителями, не соромляться та стають справжніми <laughs> юними артистами. І ось спілкування з педагогами в нестандартній творчій атмосфері справляє на дітей незабутні враження. І я можу тільки пишатися тим, що така спільна творча діяльність допомагає розкрити та розвинути дитячі здібності.
And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? And I try, all I got to try, I try all this time in this institution. And I pray, oh my God, to pray, I pray all this time for revolution. And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on?